Зараз урок української мови. І ми з вами, діти, повторимо сьогодні, як називаються лінії на сторінці зошита, і будемо вчитися писати короткі та довгі похилі лінії. Тож починаємо наш урок. Подивіться, будь ласка, на малюнки, розгляньте їх уважно і давайте перевіримо, хто із дітей правильно себе веде під час письма. Вибрали? Давайте будемо перевіряти. Цей хлопчик правильно себе веде, сидить рівно, ножки на підлозі, спинка рівна, рука на парті, тримає трьома пальчиками ручку. Дівчинка, вона пише лівою рукою і сидить теж правильно, зошит нахилила так, як потрібно. А хлопчик сидить на табуретці, схилився і не слідкує за своєю поставою. Він робить неправильно. Ноги повинні стояти обов'язково на підлозі. І цей хлопчик працює правильно. У нього регульована парта, регульований стіл. Він робить його під нахилом. Ну, давайте зараз з вами пригадаємо, як називаються лінії в зошиті. Де у нас поле? Ось воно. Зафарбували. Лінія, яка проходить, це лінія поля. У рядочка є, в зошиті є рядочок. У рядочка є лінії. Пам'ятаєте? Верхня рядкова лінія, ось вона йде. Нижня рядкова лінія, ось вона йде. Міжрядкова лінія, ось вона йде. І похила лінія, ось така. Пригадали? Отже, мої розумнички, приготуйте свої ручки, відкрийте долоньки, зробимо пальчикову гімнастику. Пригадали вже за малюночком, що до великого пальчика ми будемо притискати пальці по порядку. Приготувалися? Починаємо. Вказівний і придавили пучку пальчика, відпустили. Зробили такий точечний масаж. Середній відпустили. Безіменний відпустили.
Мізинчик відпустили. Зжали в кулачок, потрясли ручками. Знову розкрили долоньки. Ще разочок виконуємо цю вправу. Вказівний відпустили. Середній відпустили. Безіменний відпустили. Мізинчик відпустили. Зжали міцно кулачок, потрясли ручками. Молодці! На нашій інтерактивній дошці ви зможете знайти такий малюночок. Допоможіть дощикові полити квіти. Проведіть прямі похилі лінії. Ось так. Ви можете обирати будь-який колір пера і виконаєте цю вправу. Подивіться, у нас похилі лінії є одні довші, а другі коротші. От ми з вами сьогодні і спробуємо такі ж лінії писати в зошиті. Але почнемо з того, що ви вже вмієте добре робити. То для вас це завдання не викличе труднощів. Давайте з вами поділимо слова на склади. Так як у нас дощик поливає квіти, то почнемо із місця народження дощика. Де народжується дощик? Так, звісно, у хмарі. Давайте слово «хмара» поділимо на склади. Хто швидше? Хто вже вміє правильно поділити? Перевіряємо. Хмара. Молодці. В цьому слові скільки складів? Два. Давайте гукати слово. Хмара. Наголос падає на склад хма. Це буде наголошений склад. Молодці. Наступний у нас предмет, ви бачите, із хмарки капають крапельки. Дощик наш, да? Давайте слово «дощ» поділимо на склади. Поставили ручку і говоримо слово «дощ». Скільки складів у вас вийшло? А в кого два вийшло? А потрібно один. На звук «щ» ми з вами будемо піднімати нашу борідку. Вона не опускається, а піднімається. І ще раз давайте поставимо долоньку під борідку і говоримо повільно слово «дощ». Дощ! Помітили? На «щ» ротик закривається. Тому в слові «дощ» один склад, і він буде наголошений. Слово «квіти» поділяємо на склади.
Правильно, квіти. Молодці. Давайте наголос поставимо. На який склад? Гукаємо слово. Квіти. Значить, наголос стоїть на першому складі. Які ви в мене розумнички. Втомилися? Відпочиваємо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Молодці! Ну і сьогодні ми з вами починаємо працювати із прямими, короткими і довгими похилими лініями. Зараз ми будемо працювати з вами із короткими похилими лініями. Знайдіть в своєму рядочку верхню лінію рядка. Поставте точку. Будемо проводити пряму лінію похилу до нижньої лінії рядка. Ось так. Побачили? Ведемо не прямо, а здвигаємо її ліворуч до серця. Ось так. Відступіть.
Поставте знову крапочку, знову похилу лінію проведіть від верхньої лінії рядочка до нижньої. Пропишіть рядочок до кінця. Ставте відео на паузу, завершіть роботу і повертайтеся на урок. Зараз ми з вами будемо писати довгу похилу лінію. Для цього ми повинні знайти над другим рядочком міжрядкову лінію і поставити точку. Всі знайшли? Ось міжрядкова лінія, поставили точку. Тепер ми будемо вести пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Ось так. Подивіться. І провели лінію. Відступили, поставили точку і знову провели пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Старайтеся за рядочок не виходити. Пропишіть довгу похилу лінію до кінця рядочка. Тисніть відео на паузу і завершуйте роботу. Наступний наш рядочок ми присвятимо довгим похилим лініям, але вони будуть цікаво розташовуватися. Подивіться. Перша довга похила лінія, яку ми з вами тільки що писали. А наступна лінія буде коротка, але похила, так як ми писали на першому рядочку. Другу похилу лінію ми продовжимо до нижньої міжрядкової лінії, вниз. Побачили? Проведіть. Ось так. Чергуємо таке розташування довгих похилих ліній до кінця рядочка, зверху на рядок, з рядка вниз. Молодці! При бажанні ви можете потренуватися і прописати короткі прямі лінії похилі до кінця рядочка.
Довгі похилі лінії до кінця рядочка і чергувати довга похила лінія з міжрядкової на рядок і з рядочка до міжрядкової лінії. Наш урок завершено. Я сподіваюся, що ви перемогли прямі похилі лінії і вони у вас чудово вийшли. Бажаю, щоб у вашому світлофорі горіло тільки зелене світло. До нових зустрічей!